На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні гостем нашої студії буде український волонтер з литовським корінням Костянтин Гудаускас. За кілька років до повномасштабної війни він приїхав з Казахстану, де виріс і жив, до України. Оселився в Бучі, а вже навесні двадцять другого став буквально добрим янголом для бучанців. Завдяки своєму казахстанському паспорту Костянтин здійснив кілька рятувальних операцій, вивозячи з окупації цілі родини, зокрема і родину відомого українського композитора Ігоря Поклада. Згодом Костянтин Гудаускас заснував і очолив гуманітарний фонд «Bucha Help». А сьогодні він поруч з нами в студії. Добрий день, Костянтине.
Доброго дня, пані Олена. Дякую за запрошення і радий бути тут. І я радий бути разом з вами в цій студії.
Я би сказала, що ми ще виправляємо таку медійну несправедливість, тому що насправді ви дуже публічна особа. Поговоримо про те, що стало предметом публічності трошки пізніше. Вас знають на багатьох ЗМІ, а ось чомусь на українській хвилі, на радіо Ел Ер Те Класіка ми вперше спілкуємося. Тому виправляємо цю маленьку помилку. Ну і, власне, будемо знайомитися. Те, що я знаю про вас з відкритих джерел, найперше про те, що ви волонтер, який в двадцять другому році врятував кілька сотень людей з Бучі і околиць Бучі. Знайомлячи людей з вашою історією, все-таки хотілося б звернутися до цього. Тим більше, що минув час, два роки він дає змогу переосмислити щось, подивитися, можливо, на те, що відбувалося під іншим кутом зору. Можливо, не так боляче і не з точки зору емоцій, а з точки зору вже досвіду нашого воєнного. То, може, і почнемо розмову саме з того, як це було. І, до речі, я знаю, що пісні композитора Ігоря Поклада також увійшли у ваше життя не просто так.
Так, знаєте, з дитинства я чув українську мову, бо моя бабуся народилася у Києві. Також наше коло в Казахстані, наше оточення, воно було українським. Це люди, котрі були депортовані з української землі примусово совєтською владою, і такий район його назвали Оторвановка. Чого Оторвановка? Бо люди, котрі там мешкали і мешкають зараз, вони були відірвані від своєї батьківщини. І ви знаєте, як українці люблять святкувати свої національні свята. Люди просто збирались по хатам, співали українські пісні, і там були пісні і композитора Ігоря Поклада.
Так, коли я вимушен був приїхати в Україну, а бабуся з дитинства мені казала, що Київ – це найкраще місто у світі. А ще така приказка в ній була: «Язик до Києва доведе». Да? Тобто, ну, от з дитинства і мій язик, моя боротьба за права людини, вони так вплинули на те, що коли у мене був вибір, куди поїхати, я мог приїхати до Литви. Здесь на той час жив мій батько і вся моя родина зі сторони батько. А я все-таки вибрав Київ, вибрав Україну, бо для мене це був приклад для всього світу, як нужно любити свободу. Українці це знають більше, ніж хтось либо. І в Україні свободи для людей більше, я б сказав, як мій друг, котрий живе в Сполучених Штатах, каже, в Україні свободи більше, ніж в Сполучених Штатах. Так воно і є. Я приїхав в дев'ятнадцятому році. Спочатку я перші півроку жив у Гостомелі. Потім я перебрався до Києва, бо були проблеми з пробками, добиратися до роботи було важко. Ну і коли я змог заробити перші кошти, я придбав квартиру за півроку в Бучі. Я придбав, є цьому причина. Коли я прийшов на огляд квартири, я побачив, як взлітає мрія. Ви знаєте, я просто оцей літак, він просто зупинив на декілька хвилин мене біля вікна. Я кажу, я хочу здесь жити. Я хочу бачити цього великого птаха кожного дня в своєму житті. І я дуже сумую за нею. Вона для мене такий літак свободи. І я вірю в те, що ми не тільки отримуємо перемогу, ми її отримуємо, що б не казали у світі, бо тоді в березні всі казали, що нам кілька годин залишилось, кілька діб залишилось, але ми тоді вистояли, ми тоді перемогли. І коли кажуть, що вони там зробили якийсь жест доброї волі, ну не для цього ж вони йшли до Києва, щоб потім оттуда піти. Да? Вони отримали поразку. Отримали від народу України. І вони втікали, втікали, що залишили свої такі речі, як письма, листи від своїх жінок. У мене вони є, при нагоді я вам передам обов'язково. Вони ще пишуть ручкою на листочки, відправляють як у Другу світову у конвертах. І вони все позалишали. Вони втикали так, що і наші доганяли їх. Я це бачив на власні очі. Я вірю, що буде такий час, коли ми звільнимо всю Україну. І в Україні, як ми сьогодні при зустрічі, я казав, ми ще не використовували саме потужну зброю. Про це ми поговоримо. Це дуже важливо, що українці не будуть домовлятися. Я кажу, як людина, котра живе в Україні, не буде домовлятися з тими, хто прийшов нас вбивати. Ми повернемо все, що належить Україні, і ми обов'язково поставимо крапку в історії з Росією.
Костянтине, я так зрозумів, що ви більшість свого часу зараз перебуваєте все-таки в Україні, і в Бучі є волонтерський центр.
Так.
Ми з вами так попередньо говорили, і ви розказували, що ну, бракує людей для того, щоб розвантажити гуманітарну допомогу. Скажіть, ви зараз в Литві, ваш візит пов'язаний з загибеллю бійця литовського Тадаса Тумаса, і Україна віддала йому шану, і буде віддавати шану тепер Литва, і українці в Литві. То, якщо можна, розкажіть про це.
Так, ми їздили з туром подяки по всій Литві з нашим Київським академічним духовим оркестром. І двадцять третього лютого ми отримали цю жахливу новину з фронту на напрямку Часового Яра. Загинув литовський доброволець. Я знав його особисто, ми познайомилися в Україні. Він приїхав, щоб війна, яку розпочала Росія, вона не прийшла в будинок його дітей у Вільнюсі. Він так і казав. Він хотів, щоб його діти ніколи не побачили війни. І з цією метою він приїхав в Україну. І я дуже вдячний народу Литви, що вони розуміють і кожного дня допомагають. Я знаю багато волонтерів, особливо ми співпрацюємо з фондом «Об'єднані заради добра» в Каунасі. Він знаходиться в базиліці Ісуса Христа, в самому великому костьолі. Кожного дня оттуда відходить допомога на фронт України. Кожного дня. Це важливо. І це від кожного із нас залежить того, коли ми закінчимо цю війну. Де ми б не знаходилися? В Литві, в Сполучених Штатах, в Україні. Це дуже важливо. Для мене війна не закінчиться і на полі бою. Я буду як правозахисник добиватися, щоб кожний злочин цієї війни, він отримав покарання. Це також важливо для тих, хто віддав своє життя, для тих, хто став жертвою цієї війни. І ми кожного дня, да, ми працюємо, у нас є свої обов'язки перед родинами, близькими, але ми можемо приділити якийсь час для того, щоб прийти і плести сітки. У мене вчора було дебют, да, я ніколи не заливав свічки. Я не знав, як це робити, але мене литовці навчили, литовці, до речі, <laughs> навчили, як це робити. І я радий, що я мав таку можливість приєднатися. Я хочу всіх українців запросити до цього фонду. Даже ваш, знаєте, один кусок мила, якщо ви принесете, він прийде до бійця на фронт, і він також допоможе отримати перемогу. Це важливо. Я хочу, щоб кожен із нас це усвідомлював. І я вірю, щоб там не казали якісь політики, аналітики і що хтось, ми переможемо. У нас немає іншого шляху. Ви знаєте, моя бабуся, яка більше ста років, вона каже, перемагає той, хто не здається.
Україна здав...
Бабуся зараз у Литві живе?
Да, бабуся їй більше ста років. Вона ніколи не виїжджала з Литви. Вона пам'ятає ту Червону армію. І наша родина також має загиблих у той так званій операції примушення Литви, да, коли в сороковому році була вона окупована. І там, де народився мій батько, мій дідусь, ніколи не було пам'ятників радянських, ніколи не було назв радянських. Да, вони не змогли це зробити, бо люди не здавалися там ні на одну хвилину. Там люди ніколи не знали російської мови, відмовлялися від неї, вони зберегли свою рідну мову. І це гарний приклад для мене і для багатьох. І я хочу сказати, що не можна, не можна бути лояльним до ворога і до його цінностей. В Україні велика, багата історія. Україна існувала до Московії, до Російської імперії. Україна – це спадщина європейської культури, і ми повинні за це боротися. І поки ми будемо боротися, вони ніколи не будуть перемагати. Переможемо ми.
От, Костянтине, я вас слухаю, і, в принципі, візія перемоги, бачення цієї перемоги, воно починається з історичної пам'яті. І у нас в студії зараз і в цій війні, власне, складаються такі трикутники солідарності. Там Люблінський трикутник, Україна, Польща, Литва, а тепер от такий трикутник Україна, Литва, Казахстан. І от наскільки я знаю, що в Казахстані та сама пам'ять про Голодомор була в кожному маленькому селі, населеному пункті. В Україні це стало політикою, а казахи, от наскільки я знаю, наскільки мені розповідали, тихенько плекають і бережуть цю пам'ять і роблять висновки. І, скажімо так, як би Росія не намагалася зробити з них там братів менших і так далі, вони внутрішньо сильні цією пам'яттю. І от я хотів би згадати сьогодні казаха Андрія Кудабєкова, спецпризначенця, чернігівця, який загинув теж нещодавно на кордоні Чернігівської і Брянської областей. Така от моя репліка. І я хотів би далі запитати вас, як залучити, по-перше, до пам'яті, а по-друге, до цієї солідарності, як ви кажете, в цьому русі, який на початку широкої війни почався, а зараз кожен там ніби вирішує свої справи, як ви зауважили, що немає кому розвантажувати гуманітарну допомогу в Бучі. Як ви вихід бачите з цієї історії, можливо, він якийсь медійний, інформаційний?
Вихід, знаєте, у мене завжди запитання. Сьогодні, до речі, я викликав декілька таксі, щоб доїхати до студії, і були чоловіки з України, хлопці, котрим там тридцять п'ять років. У мене запитання, коли ви приїхали сюди? Хтось каже, до війни, я кажу, в тринадцятому році. Вони кажуть, ні, в двадцять першому. Я кажу, ну, Війна почалась трохи раніше, вона в чотирнадцятому почалася. І коли ми так розмовляємо, вони кажуть, ну не всі ж військові. Я кажу, добре, я також не військовий. Да, я не громадянин України, але я по зову серця українець. Я не залишу Україну. Я не військовий, але я кожного дня роблю те, що можу. І ви можете також робити. Ви можете працювати і підтримати економіку України, можете ввечері ходити до волонтерських шаф і підтримувати там також Україну. Ну, так сталося, якщо ви тут. Ви також можете підтримати Україну грошами, своєю працею. У мене такі хлопці є у Польщі, і коли ми зустрілися, так вообще сталося, я приїхав і кажу, а що ви робите? Каже, ну ми не знаємо, що робити. Я кажу, давайте будемо робити. Зареєстрували філіал фонду, почали збирати допомогу. Раз сталося, що ви вже тут, і ви боїтеся повертатися, то треба робити щось тут, завдяки тому, щоб ваша батьківщина, котру ви обов'язково відвідаєте після перемоги, я знаю, бо у вас там залишаються рідні, або даже, якщо не рідні, то могили ваших рідних залишаються в Україні. І ви все-таки українці. Як я литовець, і я повернувся до Литви, повертаюсь туди кожного разу, я не забуваю про те, що я литовець, і в мене ця кров. Треба також згадувати, що ви українці, і треба про це говорити. Я всі майданчики використовую, інформаційні, в тому числі і соцмережі, щоб нагадувати про це людям. Бо колись ваші діти і ваші онуки запитають у вас про ваше коріння. І треба сьогодні не просто бути носителями паспорта громадянина, а бути всередині себе, в серце українцем. Україна сьогодні – це приклад боротьби за свободу. Україна бореться не тільки за свою свободу, вона бореться за свободу всього цивілізованого світу. Бо там вирішується судьба. Якщо ви, як тоді в тридцять восьмому році, віддали знам'я побєди Гітлеру, да, я це звертаюсь до суспільства європейського, так сьогодні вирішується питання, кому ви віддаєте знам'я цієї війни в Україні. І треба допомагати кожного дня. І перемога в цій війні залежить від кожного із нас, від кожного, хто би ти не був. Будь ти вчителем, будь ти таксистом у Литві, кожний день ти можеш доєднатися і підтримати свою країну.
Дякую за такі заклики. Принагідно згадаю нашого доброго знайомого. Я впевнена, він зараз слухає нас. Це Михайло Попов. Він вже десять років як одесит. Насправді це сибіряк українського походження, який в чотирнадцятому році свідомо зібрав валізу із Томська, будучи вчителем шкільним, розуміючи, що його антивоєнна позиція, вона буде, на жаль, поодинока і притиснута владою Росії, зібрав валізу, свідомо вивчив українську мову і прилетів в Україну.
Він не є громадянином, так як і ви, він має просто вид на проживання в Україні. І коли почалася війна, Михайло, привіт тобі, користуючись нагодою, <laughs> є така радість у журналістів, можна просто так навіть віртуально поспілкуватися, я впевнена, що ти нас чуєш. То, власне, він сказав так, коли почалася широка війна, я каже, я можу виїхати з України, тому що я не громадянин України. Але що я скажу українцям, з якими я жив десять років? Вони скажуть, ти москаль втік. І Михайло приєднався до волонтерських ініціатив і зараз також волонтерить, і також проживає весь жах разом з одеситами, бувши сам одеситом. І, власне, така невеличка була репліка. А я хочу спитати, коли ми говоримо про волонтерство, коли ми говоримо про фонди, як людям не розгубитися і в цьому морі фондів не натрапити на шахраїв? Тому що, ну, знаємо, є збирачі в мережах підозрілі, є фонди, які, вже ми знаємо, наприклад, да, не секрет, які допомагали там через систему «Шлях» навіть втікати за кордон, і там величезна навіть список тих організацій, якби жодною мірою не проєктуючи там от конкретно на щось, але все-таки як людям не втратити віру в добро і при цьому допомагати?
Ну, я також в своєму житті декілька разів були такі волонтери, які намагалися через наш фонд втекти, коли ми виїжджали по различним гуманітарним справам до Європи. І був такий привод, коли ми одного повертали самі. Да, ми його повернули. Він спочатку виїхав, втік, потім ми його знайшли і повернули. Як кажуть, вговорили повернутися.
Переконали.
Так, переконали, він зараз служить в З С У і дуже гарно служить. Але я для себе вирішив, що я і наш фонд Bucha Help, ми працюємо без посередників, да, ми працюємо напряму з військовими, ми працюємо напряму з людьми, котрі потребують допомоги. Кожна людина, хто хоче допомагати, він може знайти підрозділ. Потім у цього підрозділу, як правило, є волонтери, є волонтери і за кордоном. Я, наприклад, знаю в Литві багато волонтерів, хто напрямую співпрацює з підрозділами і з військовими, хто на передовій. Це питання, знаєте, людина, котра хоче, вона іще можливість. Людина, котра не хоче, вона іще причини, щоб не робити цього. Я з таким стикаюсь також багато разів, але це не впливає на те, що робити або не робити. Та, буває дуже такі розочарування, але, як каже знову моя бабуся, котра прожила більше вже сто років, от вона а, каже, не очаровуйся, щоб потім не розочаровуватися. Поэтому я в людях завжди шукаю позитив. В кожній людини є, як кажуть, знаєте, в Казахстані, в кожній людині живе два вовка. Один такий світлий, а другий темний. Котрого ти кормиш, от той і сильніший в тобі. От якщо ти будеш оцього вовка доброго, світлого кормити добром, кожного дня робити добрі справи, от він в тебе буде сильніший.
От так і треба робити. Кожного дня робити добрі справи. Бо Господь в Священному Писанні, Він каже, що якщо ти розумієш робити добро і не робиш, ти грішиш, ти вже грішиш. І також, знаєте, король Гедимінас, він сказав, мало просто не заважати, нужно допомагати своїм друзям. От не заважати – це замало. І литовці це добре знають. І я дякую своєму батьку, котрий помер у двадцять другому році, його серце не витримало від того, що я кожного дня їжджу в окуповану територію. Він молився за мене, але він мене благословляв на це. І він казав: синку, врятуючи хоч одну родину, ти врятуєш цілу націю. Я дякую йому за цей приклад і за це благословіння. І я відчуваю його підтримку кожного дня в своєму житті. Він допомагає мені оттуда разом з мамою. І я буду робити стільки, скільки мені Бог дасть часу на цій землі допомагати людям. Це моя мета, це моя релігія, я в це вірю, і я буду це робити, незважаючи ні на що. Я живу цим. Цим живе мій син. У нього теж багато в житті проблем зі здоров'ям, і він також отримав контузію під час війни і залишився інвалідом. Але кожного дня він йде на склад, на хаб і робить свою справу. І вірить в те, що перемога буде, перемога добра над злом.
Ну, власне, у мене одразу два питання про добро і зло. Я почну з приземленого практичного і потім, якщо можна, ще торкнуся Біблії. Дивіться, ну так, ближче до нас, до землі. Я знаю, і це не секрет, що в Казахстані вас переслідувала місцеве ка де бе, власне, вам були погрози. Як реагує в Литві місцева вата і, можливо, прихильники путінської політики, власне, на вашу активну діяльність, на вашу заявку? Не буду приховувати, коли ви гастролювали разом з митцями Литвою, як ви казали, досить недавно, нам навіть на пошту з Олегом прийшла анонімка, така дуже велика, розгорнута, про вас. Коли я почитала, я ще більше утвердилась в тому, що треба обов'язково зробити інтерв'ю з Костянтином. Власне, ви відчуваєте оцей тиск зараз тут, в Литві?
Ну, до цього я звик, знаєте, цей тиск був на мене з перших днів, коли я почав займатися громадською діяльністю в Казахстані. Тобто використовували, делали розсилку серед моїх підписників в соціальних мережах, моїх друзів, ті, хто мене допомагає, фінансує. Хоча в, в Казахстані на це там погрози людям заважали в бізнесі, тим, хто мене підтримував. І я покинув даже Казахстан не під тиском тих преслідувань судебних, котрі проти мене відкривали. І, до речі, останнім судом в Казахстані я був виправданий. Є це рішення. Я, знаєте, після вчорашньої розмови з литовськими друзями, я даже думаю, про це треба зробити якийсь пост у себе в Фейсбуці. Я про це обов'язково зроблю і опублікую всі ці документи.
підтверджуючи, що я з Казахстану виїхав, не имеющих якісь преслідування по закону, хоча це диктаторська країна, ми це про це знаємо, і що на сьогоднішній день я не маю ніяких судимостей, це також важливо заявити про це. Але я знаю, що такі розсилки почались, по-перше, коли я отримав в Україні статус політичного біженця, а ви знаєте, цей статус гірше получить, чим громадянство, бо перевіряють все вплоть до твоїх пільонок, да? Я дякую за те, що ця міграційна служба була об'єктивна. По-друге, коли я почав рятувати людей, я ж вів кожного дня прямі ефіри. Того, скільки людей я вивозив, показував цих людей, це було важливо тоді, бо це була також боротьба з пропагандою, і людям треба було дати надію, що навіть в окупованій Бучі є можливість рятувати, допомагати. Потім, коли до мене звернувся тоді сценаріст і продюсер Олександр Щур з бажанням записати спочатку історію, а потім зняти фільм художній. І коли вийшов тізер, волна хейту була з приводу також мене. А зараз цей фільм уже йде в закритому показі в великих містах Сполучених Штатів. Його вже відвідали в Конгресі С Ш А. Він зараз планується показ і президенту Байдену цього фільму «Буча». І я...
Я нагадаю слухачам, перепрошую, про діяльність нашого сьогоднішнього гостя Костянтина Гудаускаса. Знято художній фільм. Він називається «Буча», правильно?
Так, так.
Саме про нього ми ведемо мову.
Да, так. І я розумію, що це інформаційна війна, вона така ж, як і війна на полі бою. І зараз йде боротьба за те, щоб люди, особливо на Западі, і люди у свободній Європі, вони знали правду, то, що відбувається в Україні. І якось очернить мене як головного прототипа цього фільму, да, показати, що він не такий білий і пушистий, в нього багато таких стрічок, котрі говорять про те, що ця історія може бути під сомненням, і не було ніякого спасіння, а може і не було ніяких злочинів в Бучі, да, як казав Лавров, ну сказав же мер, що все добре в Бучі. Да? Ну і вони це використовують. Вони, знаєте, дьявол, він прийшов на цю землю, щоб людей обмануть і погубить. І оці діти дьявола, котрі це роблять, і тітушки, і ця вата намагається. Але це не зупинить нас, це не зупинить мене, да, моїх друзів, котрі мені допомагають. Я знаю, що у Литві, і як і в Україні, є критичне мишлення у людей. Люди не вірять всьому, що бачать там в телебаченні, і піддають цьому сумніву, і розбираються, і шукають правду.
Так що від того, що йде розсилка зараз, ну, багато друзів мені надіслали ці листи, я їх також почитав. І ви знаєте, хочу сказати, що той департамент, який над цим працює, бо це не одна людина, я радий, що в них є робота, і вони можуть годувати свої родини завдяки мене. Але я кажу, що вам потрібно трошки попрацювати над тим, що ви пишете, бо ну, там нема іноді логічного, кажуть, последовательності. Але дай Бог вам здоров'я, ми будемо працювати далі, і ми переможемо, і в цьому сенсі теж. Дякую про те, що ви нагадуєте, що ворог не зупиняється, ми також не зупиняємося, ми працюємо над цим і в інформаційному просторі також.
Костянтине, як докладаються євангельські істини до абсолютного зла? Фактично, ми зможемо колись пробачити росіянам, на вашу думку? І, до речі, теж знаю, що навіть тоді, коли ви були в окупації, коли ви спілкувалися з росіянами на блокпостах, переконували їх в тому, що ось ви маєте пропустити саме цих людей і вивозили їх, я знаю, що ви навіть десь в чомусь і підгодовували голодних росіян. Ну, це просто людяність.
Господь каже, якщо ворог твой проси хліба, проси, накорми його, нагодуй, і ти збереш на його голові углі горящі. І я так робив, я завдяки того, щоб спасти людей, я привозив їжу і тим, хто стояв на блокпості. І ви знаєте, одноразово я розкажу цю історію, коли я привез чергову гуманітарну допомогу, і на цьому блокпості я такий пакет, пакуночок, да, там хліб, сало було, кола, я віддаю цьому орку, і під'їжджає такий великий бронемашина, Б М Д, і оттуда, я так розумію, випригує росіянин, у котрого старший там по званню, і він забирає цей пакунок у цього на блокпості. І я бачу, як той солдатик, і йому і соромно передо мною, і якось він уже отримав, і тут у нього забрали. І ви знаєте, коли я приїхав уже за людьми і розвантажувався, я людям кажу, ви знаєте, от така-така ситуація. І от жінка, котра мені допомагала, Оксана Черцова, вона каже, а давай ми зберемо щось поїсти, і ти віддаємо, коли будеш виїжджати з людьми. Ну, ми так і зробили, і коли я віддавав цього пакунку знову цьому же, я побачив в його очах сльози. Він не очікував від мене того, що я зробив, да? У нього просто глаза наповнені сльози. Він такої людяності не бачив, я впевнений, за все життя. От ці ми відрізняємося. І коли я бачу, коли беруть в полон росіян, і наші хлопці там поправляють капелюш йому, да, дають водички, там, хліба. У мене також було питання, він же до цього хотів вбити тебе, що ти робиш? Він каже, а я не він, і ніколи не буду такий, як він. От така межа велика, от така червона лінія між українцями і росіянами. Українці ніколи не будуть такими жорстокими, і нелюдями. І навіть там на війні, коли ти дивишся, і мені хлопці пишуть: Костя, нам соромно, але у нас тут багато тварин, прийшли собачого там корму там, або кішкам, там таблетки від кліщів, да, просять. Ви знаєте, вони кажуть, ти можеш не присилати щось нам, будь ласка. Ви знаєте, оце людяність. Оця людяність, вона переможе у цій війні. Бо наші хлопці, навіть там, в таких умовах, в такому жахі, вони залишаються людьми. І це переконає тих нелюдей, які прийшли до нас, ті, хто знущається над нашими хлопцями, і коли вони повертаються і потрапляють в тубдиспансери, бо в них нема вже здоров'я, вони там були в голоді, над ними знущалися, все здоров'я від них, ну вони залишились людьми. І це сильніше перед Богом і перед усім світом, що українці, вони люди і люди, живущі в серці з милосердієм і з любов'ю до всього живого у цьому світі.
Все-таки два роки війни. Попереду, напевно, ще багато. Чому вас, як людину, навчила ця війна?
Знаєте, я багато в житті шукав для себе, що ж важливо в моєму житті, чому я можу присвятити все своє життя. Я знайшов це в Україні. Я присвятив своє життя любві до людей, котрих я не знаю. Вообще, мій батько завжди казав, що любити своїх рідних – це то, що ми маємо з народження. А любити людей, котрих ти не знаєш, і, можливо, ти ніколи їх не побачиш, це любов від Бога. Я дякую Україні за те, що вона мені показала, що головне – любити тих, котрих ти не знаєш, і робити заради їх життя все можливе. Я дякую Богу за Україну, дякую судьбі за те, що вона привела мене в Україну. І хочу запросити всіх любити людей, як каже Ігор Дмитрович Поклад, герой України, відомий композитор. Він через все життя, через свою творчість пронес це – любити людей.
Дякую за таку душевну розмову. Півгодини в ефірі – це справді дуже мало, тому спасибі за те, що знайшли час і прийшли цього разу, і чекаємо наступного. Впевнена, обов'язково зустрінемось.
До зустрічі!
Це була передача «Українська хвиля». Нагадаємо, сьогодні в ній взяв участь засновник гуманітарного фонду «Bucha Help», український волонтер з литовським корінням Костянтин Гудаускас. З ним спілкувалися Олена і Олег Головатенки, звукорежисер передачі Соната Єдавічня.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також передачу «Українська хвиля» можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.